Наш мер дещо романтично вирішив, що ми тут всі вільні люди, але коли Ігор Балинський вибирав для мене тему писати про студентів, навіть не питав моєї думки, чи я хочу про них писати. Сказав, напишеш і до побачення. Ну і тому я написав щось, що називається «В очікуванні на ідеального студента». Тому я зараз вам, дорогі випускники і студентки, дуже швидко зачитаю ваші права і обов'язки, тому що нема коли тут дуже про це говорити багато. Отже, школа журналістики УКУ, як, мабуть, кожна школа на світі, від набору до набору очікує на свого ідеального студента. Всім викладачам ніби відомо, що немає ідеального студента, але як відомо, що наша школа теж ставить завжди перед собою <clears throat> завищені вимоги. Потім, очевидно, ми їх коригуємо, ці вимоги, тому що нам самим дуже важко порозумітися, який є ідеальний студент. Так? Отже, відповідь на це питання, яка є ваша мотивація? Ми завжди питаємо студентів на співбесіді, щоб зрозуміти, чи така людина надається на роль ідеального студента чи ні. Ну, але, як я вже сказав, що ми зіткнулися з тим, що у кожного з нас такі різні підходи до того, хто є ідеальним студентом, що залишається небагато критеріїв, які є спільними. Отже, для мене ідеальним студентом є, наприклад, це прототип такої універсальної мультиварки, який просто задав програму, натиснув кнопку, і вона все сама зробить. А я в цей час буду безтурботно насолоджуватися життям. Вже для Отара Довженка, наприклад, нема мови про насолоджування життям, якщо він не бере участі в процесі підготовки матеріалу, на відміну від мене. Тому для нього ідеальним є студент швидше той, котрий не тільки представляє якісний власний рецепт, але й готовий сприймати, вносити Отарові корективи і правки. Для Катрусі Івах у нас на кафедрі ідеальним є той студент, який все здає вчасно, без додаткових роз'яснень і без помилок бажано. Звісно, немає межі самовдосконаленню, тому ідеальний студент був би тоді ще, якби він сам собі виставляв оцінки, заносив їх у відомості, він би був тоді абсолютно суперідеальним. Наша прекрасна Вікторія Бабенко виходить з зовсім іншої концепції. Вона на старті сприймає всіх наших випускників як ідеальних, вступників теж. А потім з великим опором, під натиском всіх інших членів кафедри погоджується, що таки дійсно до ідеальності їм трохи чогось бракує. Ну і зовсім інша історія – це, звичайно, Ігор Балинський. Маючи високий статус шефа, він не може собі дозволити бути шефом неідеальних студентів.
З іншого боку, будучи людиною притомною, відповідальною і прагматичною, Балинський розуміє, що всі вони далекі від ідеалу. З цієї непростої ситуації він виходить в екзистенційно-філософський спосіб, а саме трактує всіх наших студентів як власних дітей. Діти, як відомо, є різні, більш чи менш здібні, послушні, нечемні, вередливі і лагідні, організовані і розбещені, але ж всі вони свої рідні, любі. А свої діти, вони завжди ідеальні. Ну, майже. Ну от, виходячи з такої різнобарвності концепції ідеального, неідеального студента, ми мусили знайти принаймні один спільний критерій оцінювання. І цим критерієм став дедлайн. Отже, ті студенти, які дотримуються дедлайнів, ми їх вважаємо майже ідеальними. Отже, при цьому, що збіжність оцінок трапляється значно частіше. Якщо говорити коротко про наших вступників, то <clears throat> перший набір, який був для нас особливо важливим і хвилюючим, ми дружно оцінили як такий, в якому забагато зірок. При цьому, що більшість цих зірок були провінційними і самопроголошеними. Теребовля, Миколаїв, Луцьк, Херсон, Зимна вода і Київ, ну і так далі, і тому подібне. Тому наше головне завдання, принаймні на першому етапі, звелося до протирання зіркового пилу на їхніх світоглядних моніторах, можна би так сказати, щоб відкрити їм непростий світ правдивих емоцій і штучних шор на очах, щоб вказати на умовну вартість об'єктивної інформації і на безумовну цінність чесної суб'єктивної оцінки. Наші очікування і зусилля виявилися виправданими. Переважна більшість випускників цього набору зайняли відповідні гідні поваги місця у світі українських мас-медіа, посіли важливі посади чи очолили амбітні проекти, успішно розвивають письменницьку чи наукову кар'єру, а тих, хто під час навчання добре слідкував за поняттям дедлайну, з життєвими дедлайнами теж все склалося добре, вже створили сім'ї, привели на цей світ дітей. Другий набір ми окреслили просто так: є надія, але забагато журфаківських. Спочатку ми взагалі не дуже хотіли брати випускників факультетів журналістики, бо вважали, що ті, котрі вже хотіли чогось навчитися, вони вже чогось навчилися. Однак досить швидко з'ясувалося, <clears throat> що здобуте ними знання належало до категорії явного знання, в той час як у нас вони почали шукати, надіялися отримати доступ до таємного знання.
Ну і саме журфаківські згодом, коли були знайомі з поняттям дедлайну, створили групу противаги для перспективних, але асоціальних і ексцентричних студентів, що врешті-решт в кінці кінців їх перетворило на одну спільну дружну команду. На відміну від першого набору, тут нам вдалося доконати суттєвих перемін, не тільки зробивши з випускників журфаків пристойних універсальних журналістів, але й з асоціальних типів соціально відповідальних громадян. Нам навіть вдалося досягнути перетворення екзальтованих волинянок на майже побожних галичанок, а ентузіаста спортивної журналістики до мого особистого задоволення нам вдалося перетворити на серйозного спеціаліста з історичної тематики. Третій набір нас дещо насторожив тим, що там було забагато киян. Однак ця тривога минула досить швидко, коли вони всі поїхали назад в Київ, прихопивши наших львівських. На Майдан вони поїхали. Тоді прийшла інша тривога. Це було очікування, що всі вони якнайшвидше повернулися живими, здоровими, здатними вчитися. Для цього я навіть взяв на себе публічну обіцянку не називати їх більше рагулями. На щастя, всі вони повернулися і навіть зуміли в чомусь стати першими. Наприклад, вони першими не зробили нормальної газети в межах мого курсу. Вони вперше в нашому досвіді помінялися життєвими локаціями. Частина киян залишилася працювати у Львові, відрядивши частину галичан у столицю, зрівноваживши цю непросту ситуацію тим, що залишили у Львові одного дуже відомого тернопільського любителя розмовного жанру. Зрештою, це був перший набір, який дав нашій кафедрі нового викладача. Четвертий набір і останній на сьогодні випуск був просто завеликим. Він був вдвічі більшим, ніж попередній. До того ж, він увів до мого вульгарного лексикону два нових окреслення. Це хіпстери і донецькі. Було забагато хіпстерів і донецьких. Обидві ці категорії мене особисто стурбували вже на старті, бо представниця так званих донецьких виконала ідеальну як акапельну мою улюблену пісню «Ой верше мій верше». А представник хіпстерів на мою критику їхньої концепції газети заявив, що я не належу до їхньої цільової аудиторії. Що було правда. Далі вони повелися ще більш підступно і непередбачувано, завдяки чому ми їх майже полюбили. Всі вони виявилися кращими, ніж ми собі уявляли на початку. Хіпстери виявилися більш талановитими і відповідальними, а так звані донецькі зарекомендували себе значно більш принциповими і обов'язковими людьми. Не дивно, що всі вони дійшли до бар'єру магістерських робіт, хоч не всі його переступили.
Підсумовуючи цю частину <clears throat> моєї промови, я мав би сказати, що ніхто з них так і не став ідеальним студентом. Зате тотальна більшість з них стали тими, ким ми можемо і будемо пишатися. Всі вище наведені оцінки і висновки ставлять значний виклик перед нинішніми нашими студентами, і ті, які вже рік вчилися, і ті, які щойно починають свій шлях. Адже з кожним роком, <clears throat> з кожним набором ми все краще орієнтуємося, які є типи неідеальних студентів. З року на рік нас все важче цим здивувати. Це означає, що новим студентам доведеться прикласти все більше зусиль, більше праці і наполегливості, дисциплінованості і ентузіазму. Наша школа не терпить рутини і повторюваності. Пам'ятайте, ми ставимо перед собою недосяжні завдання. І в цьому нашим партнером може бути тільки особливий студент, хоч і не ідеальний. Певною мірою ми очікуємо цього і від наших випускників. Ми не можемо очікувати, щоб ви були ідеальними у нашій далеко не ідеальній країні, але сподіваємося, що ви пам'ятатимете про ідеали і цінності упродовж всього свого професійного життя. Ми не можемо очікувати, що ви за всю свою журналістську кар'єру будете не на смерть, а на життя боротися зі злом. Але сподіваємося, що завжди виступатимете на стороні добра. Ми не можемо сподіватися на вашу відданість і прив'язаність до нашої школи, але сподіваємося, що збережете вірність тій спільноті, у яку ми намагалися вас упродовж 2 років втаємничити. Ця спільнота, яка виходить незалежно від розвитку подій, вона виходить далеко поза рамки академічних і професійних середовищ. І ця спільнота залишиться без сумніву в історії української журналістики під назвою <clears throat> «Школа журналістики УКУ». Дякую.
Володимир Павлів.